Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему займенники some, any та no. Займенник some означає деяку кількість і перекладається на українську мову як декілька, трохи, якийсь. Займенник some вживається з незлічувальними іменниками в значенні трохи. Наприклад, some water – трохи води, some sugar – трохи цукру, some tea – трохи чаю. Також займенник some вживається зі злічувальними іменниками в однині в значенні якийсь, якась. Наприклад, some phone – якийсь телефон, some girl – якась дівчинка. Далі, займенник some також вживається зі злічувальними іменниками в множині, але в значенні декілька. Наприклад, some cups – декілька кружок, some books – декілька книг. Займенник some вживається у стверджувальній формі речення. Наприклад, There are some pictures in the book. В книжці є декілька картинок. Some ніколи не вживається у заперечній формі речення. Та some вживається у питальній формі речення тільки тоді, коли у питанні виражається прохання або пропозиція. Наприклад, Do you want some coffee? Ти хочеш трохи кави? Або Would you like some tea? Ти би хотів трохи чаю? Займенник any вживається в заперечній і питальній формах. В заперечній формі речення any перекладається як ніякий. Наприклад, Do not take any pens – не бери ніяких ручок. В питальній формі речення any перекладається як якийсь. Наприклад, Do you have any books? В тебе є якісь книги? Також є випадки вживання any в стверджувальній формі речення, і це означає будь-який. Наприклад, Take any pen – бери будь-яку ручку. Take any cup you like – бери будь-яку кружку, яка тобі подобається. Займенник no вживається перед будь-якими іменниками. Займенник no робить речення заперечним. Наприклад, I have no newspapers. В мене немає ніяких газет. Або There are no books on the table. На столі немає книг.
Заперечення можна виражати за допомогою not any або no. Наприклад, There are no books on the table. На столі немає книг. Також дане речення можна перефразувати і сказати There are not any books on the table. На столі немає книг. І те, і те речення буде звучати абсолютно правильно. І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему займенники some, any та no. Дякую усім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, залишайте свої коментарі. І також статтю до даної теми ви зможете знайти на моєму сайті, посилання знаходиться нижче під відео. І також до даної теми є вправи, які ви зможете виконати, вони також знаходяться на моєму сайті. Посилання знаходиться під даним відео. Зустрінемось у наступних уроках.